Сьогодні готуємо, як завжди, дуже просту і смачну страву. Це паста-салат з баклажанами. Якщо ви любите баклажани, ви полюбите і цей салатик. Нагадую, що у нас на каналі є величенький плейліст баклажанових рецептів, бо ми їх дуже-дуже любимо. Нам знадобляться отакі продукти. Нарізаємо баклажани на кубики. Спеції перемішуємо між собою, половина піде в баклажани, половина в нут. Заливаємо баклажани олією, соєвим соусом і додаємо спеції. Добре перемішуємо. Викладаємо на деко. Тепер беремо варений нут, додаємо до нього олію, соєвий соус і спеції. Добре перемішуємо і викладаємо до баклажанів. Туди ж закидаємо цілу головку часнику і відправляємо запікатись при температурі 200 градусів на 20-25 хвилин. А поки нарізаємо свіжі овочі, томат та солодкий перець і відварюємо нашу улюблену пасту. У нас метелики, вони завжди виглядають найгарніше. Коли баклажани і нут запеклись, змішуємо їх зі свіжими овочами і пастою. Тепер приготуємо заправку. Замішуємо оливкову олію, сік лимону і соєвий соус. Туди додаємо весь наш печений часник. Не бійтесь, гостро не буде, бо печений часник має дуже м'який, ніжний смак. Добренько перемішуємо і додаємо в салат. О, такий красивий, смачний, поживний і ароматний салатик у нас вийшов. Смачно їсти його як теплим, так і холодним. І якщо ви ще не обожнюєте пасту салати, він точно змусить вас їх полюбити. Обов'язково спробуйте. Смачного!